На дворі листопад, і в міланському аеропорту Malpensa вже повно лижниць і лижників. Ось бачите цю дівчину з масивною поклажею? Це гірські лижі в чохлі. Гори чекають. Якщо ти прилітаєш в аеропорт Мілан Malpensa, ось найкращі гірськолижні курорти, що можна досягти всього за кілька годин. Звертайтесь до мене, забезпечу комфортний трансфер. По-перше, курорти, які вже відкриті прямо зараз і розташовані в межах 200 кілометрів або 3 годин їзди. Червіння або Бриуль Червіння, гарантований сніг, дуже висока альпійська зона, льодовики, гірськолижні маршрути для просунутих. Зульден або Зольда, гірський льодовик, підйомники вже працюють. П'яні ді Бобіо – класичний сімейний курорт, чудово підходить для одноденних поїздок. К'єза ін Вальмаленко – мальовнича долина, спокійна атмосфера, гарні траси для середнього рівня. Пасо Тонале, Понте дель Єнніо, льодовик, відмінні умови, особливо пізньою осінню та взимку. Лівіньо, дьюті фрі зона, великий курорт із відмінною інфраструктурою, шопінг, безмитний статус, потужна нічна сцена та великі трасові можливості.